Продати. І далеко добре люди. Ми в кочмі лишили. Я на шинка, ковбаса, водка, пиво, ананаси. Може, ми забрати? Трохи випити, з'їсти.
А, видите?
Ай, нормально.
Десь. Ми навіть не будемо пускати, до речі, боїться.
Ой.
О, то можна налити. Ю. Чуть не відскакував.
Мама робила.
Нахуй.
Ну то купіть собі краму в моїй крамниці, буду тішитися ним дуже ваші молодиці. А якщо щось забракує, то може я тут зразу вам заборує.
Як це не буде?
Ти наразі заборуєш, а потім мене даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Та й спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Ну, а ще за хати виганяти, хоч на плечі випихати, щоб ваш чорт у пекло взяв.
Я
Поминали, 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 що буває, там де крики, сварки, крики, там мої рідні сестри.
Я на собі.
Там де всякі чари миті, там мої рідні сестри. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний. Тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Ну-ну-ну, я вам гайдамаки без воду кажу, я про вас усі діра розкажу.
То тут що часом треба?
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати, і скажіть також мені, що за люди ви такі, а то зараз і від мене страшна кара буде.
Та ясніше підлітаю, от тут твого заважай, так мене тут не вважай, каже, що нового царя має.
Крилька малий.
Що? Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде панувати над царями, над землею і небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Мій царю, кажуть, що новина, що породила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті. Ха-ха, зуміли розсмішити.
Мій царю, пішли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий землі володар.
То, що, Месія, цар, ти щось певне не зачув, а ну зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
Ми йдете, ми йдемо Вифлеєм, живаєм спокоєм і Вернемося.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитися Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю, дари з собою взяв, щоб малий Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангели мені сповістили, що Христос народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісус їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морю гуляє і Бога за все величає. А там на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала. А я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться. Скажете і мені путь, куди йти треба, і вклонитися йому в мене є потреба.
Більше буде, повернулися, повернулися ми.
Відколи я чув цю новину, що новий цар народився, я не маю спочину, я зітру цього Месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Воїни, всіх дітей свою зібрати, всіх дволітніх посинати, кожен хлопчик до 2 літ, хай загине, так зробіть, а між ними, певний він, знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, або інакше всім вам смерть.
А, хтось закликав за мною? Я готова всіх на
Смерте мила, смерте люба, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер спаси того, що в вертепі народився, пречистою воплотився.
Ого, дівчинко, нам їх не здолати. Тож зупинись, ходи зі мною, після темряві палати. То мале дитя яскині, мої владості нині, мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Ей, солдати мої вірні!
Ми тут, царю.
То що, всі діти вбиті?
Так, мій цар.
Не тійся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкрайно не приходить, ніщо безкрайно не зникає, і над катом кожним лютим меж долі зависає.
Пройшов я тисячу доріг, топтав я тисячу чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха, тут за цю грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
О, смерте люба, смерте мила, постав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злодій вражий сил. Пішли зі мною в домовину. Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покопаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Прощавайте, мир сакайте, будьте щасливі і багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, краю навіть піднесе.
Навіть поки поле, а